Чи хочуть чернівчани, щоб в Україні заборонили православну церкву Московського патріархату? Опитування С4. У Верховній Раді розглядають законопроєкт про заборону УПЦ МП на території України. Як до цього ставляться чернівчани?
Як ви ставитесь до заборони УПЦ МП на Буковині?
А що це взагалі означає? Я не особо слідкую за цим всім.
Українська церква Московського патріархату. Українська православна церква Московського патріархату.
Мені все рівно. Просто все рівно.
Позитивно, дуже позитивно. Так. Це, я думаю, ці зміни дуже потрібні, тому що це церква ворога, і у нас не має такого бути в Україні.
Як ви ставитесь до заборони УПЦ МП на Буковині?
О, <laughs> я навіть не знаю, що це, якщо чесно.
Це Українська православна церква Московського патріархату.
Ну, якщо чесно, негативно.
Негативно на те, що хочуть заборонити УПЦ МП?
Я вважаю, що кожен має свою віру і кожен вірить в те, що вірить. Кожен має право на свою віру, я думаю.
Позитивно, навіть дуже позитивно.
Чому?
Ну, тому що більшість представників УПЦ МП – це є просто ФСБшники, і ніякого відношення ні до церкви, ні до України вони не мають. І тому, ну, вони працюють же на Росію. Чому, ну, взагалі вони мають можливість таку? Зараз йде війна, і це, ну, насправді через їхні оклики в церквах деякі люди просто не розуміють, що насправді відбувається.
Як ви ставитесь до заборони УПЦ МП на Буковині?
Поняття не маю. Що за заборона і що це за, ви сказали, УМЦМП.
УПЦ МП – це Українська православна церква Московського патріархату.
А, ні, я не до Москви взагалі нічого не хочу мати, я проти. Це добре, добре, що заборонили.
Тобто,
Я за.
ну ще лиш в планах заборонити. Чи ви підтримали таке рішення?
Звісно, підтримую. Я патріот своєї країни.
Ну, я вважаю, що правильно, бо не можна, коли в країні війна, і ми повинні мати свою культуру, свою церкву, все своє.
Як ви ставитесь до заборони УПЦ МП на Буковині?
Позитивно.
Чому?
Ну, це ж церква Московського патріархату, і вона спонсорує війну, і всі гроші йдуть до Росії. І, ну, це взагалі ненормально.
Я дуже позитивно ставлюсь, що її забороняють. Я тільки за.
Чому?
Тому що в Україні повинна бути єдина православна церква.
Як ви ставитесь до заборони УПЦ МП на Буковині?
Дивіться, дуже складно про це міркувати взагалі, оскільки контекст взагалі Буковини, він дуже різношерстний. Ми живемо на такій границі, там, де все можливо і все реально. І для мене, в принципі, закриття цього думка хороша, але в таких помірних зусиллях, щоб це не було насадженням і повним винищенням цієї культури.
Чому?
Бо не знаю, просто силоміць нічого не вирішиш. Треба якось домовлятися з людьми, не бути настільки радикальним.
Позитивно. Я рахую, що Московська православна церква не може існувати на Україні.
А чому?
Ну, ми ж бачимо результати. Я не розумію, потрібно ще щось більше.
Рішення про заборону Православної церкви Московського патріархату в Україні більшість опитаних містян підтримують.